Захворюваність на ГРВІ, грип та ковід у Чернігові та області зростає. Наскільки критична ситуація, дивіться у нашому відео.
На минулому тижні ми спостерігали ріст захворюваності на грип та ГРВІ і перевищення епідпорогу. Ріст відбувся на 44%, перевищення епідпорогу на 33%. Ситуація закономірна, тому що, як прогнозувалося, підвищення епідпорогу спостерігається під кінець грудня, початок січня і триває десь до кінця січня, початку лютого.
Активний в області і коронавірус, втім, на щастя, не так, як грип та ГРВІ.
На коронавірусну хворобу на минулому тижні захворіло 96 осіб, що на 14% менше, ніж на позаминулому. По області циркулює штам Омікрон. Прогнозувати щось важко, тому що ми бачимо, що ГРВІ наразі витісняють, ГРВІ і грип витісняють коронавірусну хворобу. Будемо сподіватись все-таки, що зворотньої реакції не відбудеться, тому що якщо ковід почне витісняти грип і гострі респіраторні вірусні інфекції, то він буде більш агресивнішим і протікати буде більш складніше з ускладненнями для тих, хто захворіє.
Ріст захворюваності пов'язаний, зокрема, з мінімальним відсотком вакцинації серед населення.
Від грипу на минулу п'ятницю в нас є дані і вакциновано 1259 осіб. Якщо взяти навіть доросле населення, то це взагалі менше 1%. Ми розуміємо, що вакцинація досить непоказова і не впливає на жодні показники. Коронавірусна хвороба по всім рекомендаціям, і по ВОЗівським, і по МОЗівським, повинна бути ревакцинація після бустерної дози кожні півроку. Але я думаю, що більшість людей, вони відмовляються від, ну, тобто, або їм не пропонують, тому що є негативний досвід з тим, коли заставляли людей просто щеплюватись, і не доноситься інформація про необхідність і про важливість цих щеплень.
Варто відзначити, що вакцинація – найкращий засіб захисту від грипу та коронавірусу. Вакцинацію від цих захворювань можна робити в один день.